Вестися між Росією та США без участі інших країн Заходу. Таке заявив член Радбезу і радник Путіна Микола Патрушев. За його словами, Москві нема про що розмовляти ані з Лондоном, ані з Брюсселем. Говорячи про перспективи України, не виключено, що в 2025-му вона взагалі припинить існування. Наводить слова Патрушева пропагандистська агенція РІА Новості. Ну-ну.
Команда Трампа загалом підтримує ідею використання російських активів як важеля тиску на Москву на переговорах. Про таке повідомляє CNN з посиланням на джерела. За їхніми даними, адміністрація Байдена, що йде, тісно обговорювала цю ідею з оточенням Трампа. І за задумом ці гроші, близько 300 мільярдів доларів, будуть переведені на новий рахунок, який буде розблоковано лише в рамках мирної угоди. Таким чином, Москві надсилається сигнал: якщо ви хочете повернути свої гроші, вам доведеться прийти й поговорити. Проте більшість цих російських активів перебувають в Європі, а європейці досі налаштовані скептично і побоюються порушувати міжнародне право. Понад рік американці намагалися їх переконати та знайти рішення, але змогли досягти лише допомоги Україні за рахунок доходів від цих активів, пише CNN.